А льон цвіте, ой, синьо, синьо, а мати жде додому сина. Тобі подобається?
Ага.
Точно?
Точно.
Молодець, молодець.
Длиной.
Два роки і вісім місяців я з ним, я ні на день не отійшов його, і цілодобово я з ним, і з ним, і з ним. Ми з ним. Все наше добре. <laughs> Ми і день, і ніч я з ним. Віталій зараз почуває дуже, ну, дуже хорошо, дуже хорошо. Він розмовляє, він по ним все розуміє, він считає добре, плюсує, мінусує, мінусує, слабо його виходить, а плюсувати плюсує. Це він у його дуже хорошо виходить. Файно, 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 він молодець.
Мне нравится название.
Мені подобається таке слово.
Правильно.
В яку среду попали, ми, ми должны так і розмовляти, я так считаю. Я, это мое мнение таке. Ще один случай такой був, кажуть, не папа, ну, ну правильно, татка. Ну, он так сказав татко, вже став казати це саме. Они мне первый раз сказали татка. А я или прослухав, или то саме, що за латка? <laughs> Я думав, латка где-то. Яка я латка? Думав, мені кликуху якусь нову дали. Одно то тільки плохо, у нас із ногами проблема, ми б уже стали, ми б ходили. Но із ногами його контрактура ног, контрактура ног, і я зараз куди не, як сказати, звертаюся, ну, ніхто не, не, не може мені допомогти. На, на сьогоднішній день ми лежимо в ліжку за те, що ноги вивернуті у середину. Ми тут рік і сім місяців. Ми тут, у Модричах, іменно рік і сім місяців. І це ми приїхали не я, як сказати, він не чувствував ні ног, ні рук, не розмовляв нічого, тільки глазами клипав. А на сьогоднішній день він вже у нас герой. Це на Донбасі ще. Ще в АТО, він в АТО як був, як в АТО був. А потім уже, ну, перед початком війни їх же під Київ, їхнє підрозділення перекинули. Він під Києвом був, а потім під Черніговом, а потім на юг, під Маріуполь, а з під Маріуполем опять на Донбас, і на Донбасі все так вийшло у його. Він не ушел нікуди, а пішов воювати, захищати нашу неньку Україну. І я горжуся їм, я горжуся. І старший зараз те ж саме воює. Каждый день разные занятия. Ну вот сегодня у нас три занятия, а бывает по пять занятий. Ну, в общем, день у нас расписанный, мы весь день, день раз, у разъездах.
Розслаб.
Розгинаємо. Згинаємо. Якщо порівнювати, коли він приїхав, то, напевне, найбільший такий наш успіх нашої всієї команди, напевне, це те, що Віталій розмовляє. От, і розмовляє по факту. В першу чергу це когнітивні функції, тобто він почав набагато краще мислити, думати, розмовляти, свої думки говорити, висловлювати, тобто емоції, сміх, розпач і так далі. Тобто в другий момент це в нас по рухах. З'явилися рухи в верхніх та нижніх кінцівках, він може чітко зігнути руку, штовхнути ногою. Ось. А далі момент з вертикалізацією, тобто він може вертикальне положення витримує повністю там абсолютно все заняття. Є. Вперед. Вперед. Добре. А тепер просто потримати, щоб вона не падала ні вперед, ні назад. Добре? Ходьба, на жаль, неможлива, якраз таки через оці викривлення стоп. Тобто це небезпечно для самого Віталія в плані цього, що стопа може підвернутися ще сильніше. Також е- і стояти нам навіть проблематично. Звичайно, ми викручуємося, підставляємо там різні речі, щоб вирівняти ті стопи максимально, але все рівно навіть так йому важко стояти. На жаль, на ті стопи якось фізично я не можу вплинути. Тобто вони не піддаються розтягу ніяк. Максимально, скільки ми змогли, ми їх розтягнули, ми їх вирівняли, а далі вже ми безсилі тут. Потрібні інші спеціалісти, швидше за все, хірургічне втручання.
Льон цвіте, ой, синьо, синьо, а мати жде додому сина. А льон цвіте, синьо, синьо, а мати жде.